Батон. Всем привет! Нарешті я виїхав на річку Десна відпочити на пару суток. От. Е, Так що покажу вам тут краєвиди. Може, там рибачки якісь попадуться на камеру. В общем, а, ну, мошкара есть, значит, уже хорошо. Вот. Погода, дивлюсь. Бомба, Десна на місці не уплила, значить, відпочинок буде. Так що, погнали! Ну от обзорчик з цього місця і почнемо. Тут люди бродять, трошки мішають, ну нічого страшного. От. Ось там пляжик, я його раніше показував. Зараз нічого не робить, рядышком нічого не продають. От людей мало, і це добре, мені ніхто не буде заважати робити обзорчик. От. Десна, звісно, класна. Красота. От. Погодка супер. Сьогодні на завтра передають сонечко. Я рахую, обзорчик буде добрий. Пішли поближче. Є тут де передягатись. Машинку поставити. От. Можна пограти в волейбольчик. Ну що, обзорчик пляжа є. Будемо йти пробувати купатись. Поїхали. Ось пляжик. Поближче підійшли. Тільки що тут купались десь люди. От, водичка прохолодна. Градусів така п'ятнадцять-шістнадцять, не більше. Но купатись, в принципі, можна. От, тут добрий такий залівчик. Дуже такий естетичний, бачите, який грот. Красиво. Клас. Ось так виглядає Десна ввечері, в п'ятницю. Людей мало. Ще яка краса, яка течія. Це Десна, течія, подивіться. Ух.
Люди відпочивають, купаються. Собаки вон на пляжу.
Через день, да. При- Приходить і чи
Зараз підійдемо на пляж. Водичка! Во! Ось так відпочивають на пляжу собачки. Ти живой? Живой. Молодець. Ай, молодець. Ай, да, да. Да, да, да. Ось такі друзі заходять у гості сюди. Бояться. Не. Тікають. Я їй даю веточку, воно не хоче. Після того, як покупався, треба трошки погрітися біля вогнища. От, бо водичка не дуже тепла. Ну, а воно даром не буде горіти. Звісно, ми зробимо шашличок. Так що пішли різати м'ясо. Ежики бігають. Стой, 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 стой. Иди сюда. Тихо, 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 тихо. Стой. На, на. Кушай, кушай. На, на, на. На, кажу. О, який комарик. Да, ежик, кушай, кушай. Щось нанюхав. Не хоче їсти. Прикольний. Ну, не буду тебе тривожити, гуляй. Зранку багато рибаків відпочивають.
Сім'ями приходять відпочивати. О, рибак щось вже зацепив. О, конкретно зацепив. Буває. Зліва від пляжа отут хороше місце. Його огородили бревнышками, щоб машини не заїжджали. Там спокійно можна ставити і палатку, і так відпочивати. Зараз мало, нема нікого, мало людей, тому що ранок, там машини рибачків, удобства і навіть маленька дитяча площадочка є. Пішли далі. Ось тут вдоль Десни йдуть домики построєні. Це ще Совєтського Союзу тут територія, але вже домики вже більш сучасні. Ось тут непогане місце. А, тут виходять теж або ловити рибу, або купатися. Хоча тут купатись нежелательно. Ось тут непогане місце ловить рибку. От. Тут така заводь невеличка. От. Бичок, якась плотвичка тут забезпечена по-любому. Хороше місце. От, підемо трошечки далі пройдемось. Ще одне місце покажу. Інтересне. Підходимо до цікавого місця. Тут його робили років дванадцять назад ще. Ось. Робили вони кораблик, типа катамаран. І ось на цьому його спускали. Ось тут. Це вже і колеса спущені, все поржавіло. Тут було непогане місце половити рибку. Тут, що от тут справа, що от там зліва. От там пірс стояв. Зараз він під водою. От, видо, види, звісно, цікаві, класні. Ну тут зараз не позакидуєш, бо повириваєш усе. От. Це отак от прикольне місце тут.
Ще класне місце для відпочинку. От, звісно, трошечки ось так. Бачите, вчора посиділи хлопці. Я їх навіть в магазині зустрічав. Що я можу сказати? Бидло. Вон, бачите, ось так. А місце класне, воно рівне тут. Посидіть, відпочити супер. Но з нашими людьми, звісно, одні розстройства. Ну що ж, на цьому буду закінчувати це відео. Рибалочку не показав, тому що практично не ловилося. А що я там пару бичків спіймали, там плотвічку одну. От. Все, що хотів, я в принципі вам показав. Берег я показав, відпочивати можна, ловити рибку можна. Правда, зараз багато машкари. От. І так, як завжди, я вам скажу: відпочивайте, подорожуйте. Всім пока!